Всім привіт! Сьогодні ми у Винниках на складських приміщеннях у пана Володимира. У нього буде працювати персонал, який буде користуватися автономною каналізацією. Для того, щоб їм було комфортно працювати, була поставлена очисна споруда SAX Аеро десять. Володимир, скажіть, як ви про нас дізналися?
Дізнався в інтернеті, шукав дуже багато варіантів. Дивився і пластикові варіанти, і бетонні варіанти. Чому я вибрав вас? Ну, по-перше, ціна доступна відносно пластикових. По-друге, об'єм вашого септика, ну, в чотири, може і в п'ять тире більше, ніж пластиковий.
Угу.
Ну і бетонний, ніби комфортно, велика площа буде використовуватись.
Буде ще розширення, збільшення персоналу, тобто можливість збільшити персонал і запас буде по станції дозволяти далі користуватися.
Да. Да.
Володимир, скажіть, що сподобалося в нашій роботі?
Сподобалось, що після нашої домовленості, буквально там тиждень часу, коли хлопці приїхали монтувати, ну, за день часу тут на ділянці було готове повністю монтаж. Ну, пізніше в другій половині роботи приїхали, все попідключали, кабеля покидали, ну, затримки взагалі ніякої не було. Ну, все чітко, як домовлялися, так і, так і зробили. Все, доволь, довольний роботою. Ну, буду користуватися.
Володимир, ви порадите нас?
Е, та, звісно, пораджу. Ну, за рахунок ціни, ну, ціну я е, дивився дуже великі варіанти різні. Ну, тут ціна доступна. Е, по-друге, е, ну, очищає дуже чітко, я в придорожній рів спускаю воду, ну, ідеально, питань нема взагалі. Раджу септики ставити, аеро. Довольний. Все, все сподобалось.
Ну що ж, Володимир, я бажаю вам успіхів у ваших начинаннях зі складом, щоб у вас він примножився, збільшилися площі і, відповідно, бізнес. І замовляйте, якщо буде потреба, ще і у нас очисну споруду.
Дякую. Дякую, буду рекомендувати вас. Дуже приємно співпрацювати.
Успіхів. Успіхів.
Дякую вам. Успіху вам теж.